Вітаю всіх! І так, знову ДРГ в Польщі починається. Залякування, не залякування. Давайте подивимось так. Росія буде проникати на територію Польщі ДРГ групами і намагатись, ну, якби, влізти туди. Буде? Сімка жезлів. Поки що я не бачу цього. Щоб вони прям лізли туди. Вони про це, вони хочуть, вони продумують це. Думають. Готують силу. Готують до цього силу. Концентрують на цьому питанні, вони готуються. Їм треба результат, вони ще не готові. Кордони. Так, полізуть на ці кордони, вони полізуть. Поки що ні, але на майбутнє майте на увазі. Тепер, до кінця 2025 року Росія буде намагатись проникнути на територію Польщі за допомогою ДРГ, там, чи ще якось. Ні, у цьому році цього не буде. На наступний рік будемо дивитись пізніше. На цей рік мені не показує цього питання. Але маніпуляції і військо формувати вони будуть. Вони готуються. Вони до цього готуються конкретно. Причому йдуть домовленості, цього чи цікаві, чи це з ким домовленості? З Білоруссю? Так. Майте на увазі, що основний удар буде з території Білорусі. На жаль. Але не в цьому році.